Павло Глазовий. Трактат про ягнят. Читав кобзар Демид Клепала. В дугу зігнувшись над столом, мені 13 минало, я пас ягнята за селом. І захопила кандидата оця шевченківська цитата. Надумав вивчить кандидат, як саме пас Тарас ягнят. Чи не пускав він їх у шкоду, і чи ганяв їх пити воду. Демид обнюхав сотні книг, 500 цитат із них настриг і склав товстенного трактата, як саме пас Тарас ягнята. Проте користі більш таки було б з Демида кандидата, щоб кинув він писать книжки і за селом десь пас ягнята.